І чому сьогодні б'ємо на сполох? Бо без цього ворога буде неможливо зупинити. Або ціна, яку ми за це заплатимо, буде набагато більшою. Тому що в 2014 році, за моїм наказом, як тодішнього президента і верховного головнокомандувача, розподіливши зусилля і забезпечивши ефективний контроль, за невиконання завдань президента у відставку були відправлені декілька заступників голів обласних державних адміністрацій. Було побудовано 600 кілометрів фортифікаційних споруд 2014 року. І оці 600 кілометрів дозволили нам зберегти Україну на Донбасі протягом 11 років. Деякі тримаються досі. Ми заявляємо, і зараз будуть спрямовані наші вимоги до уряду і до керівництва парламенту. І ми вимагаємо відкрити результати діяльності тимчасової слідчої комісії, яка була створена за нашою ініціативою, і проінформувати про це суспільство. Бо вашим утаємниченням ви прикриваєте корупцію, ви прикриваєте крадіжки, ви прикриваєте, врешті-решт, державну зраду.